Чим я <clears throat> обробляю зараз е, лохину, перський нектарин, смородина, вишня буде. Це тут в мене на присадибній ділянці. О, клубніка попаде під роздачу е, і смородина. Дивіться. Ампліго — це інсектицид. Ось такий він має вигляд. Тоді додаю мікроелементи Плантафол п'ять п'ятнадцять сорок два. Це мікроелемент. Це все по листу буде йти. У мене ось запечатаний хорус. Ну, в бумажці насипаний чотири грама. Получається, з оригінальної упаковки сипав. І додаю ось бурштинову кислоту. Тобто свого роду антистрес, стимулятор росту завжди додаю. Добавив ось бачок, це все я сиплю в бачок. Ось бакова суміш така в мене виходить. Влив туди ще м, прилипач. І зараз буду, ось дивіться, яка погода, небо хмариться, але потрібно працювати, тому що, а, і ще сюди попаде персик і нектарин е, від курчавості листя. Е, Потрібно зараз працювати, дасть Бог, два, дві годинки. Головне, щоб не було дощу, бо тому що нічого, ніякого урожаю потім не будемо мати. Ви ж самі розумієте, якщо зараз не покропити від персики і нектарини такими препаратами, то буде біда. Ще сюди попаде жимолость. Тобто це все, що є на присадибній ділянці, у мене я це все ось буду цим оприскувачем зараз обробляти. Бачок і все. Головне дві годинки, щоб не було дощу, і все. Ось так, вибирайте час і працюйте. Сьогодні на що це? Я не знаю, чи шосте, шосте чи дев'яте травня. Ось так. Все, я буду працювати, нема коли.